Сьогодні в мене бажання погратися з новими олівчиками Мері Кей. У нас вони з'явилися, ще не з'явилися, ще з'являться шістнадцятого січня. Але вже е, я їх маю, тому є велике бажання трошки погратися, спробувати їх текстуру. Я вже вчора е, гралася, і я вам скажу, дуже класні, воскові, м'ягенькі, дуже стійкі. Я вчора е, собі зробила свотчі, потім пішла до кухні, і як нормальна жінка там е, поралась так гарненько, не знаю, скільки раз я е, помила руки, але свотчі до вечора були на руці розмиті вже, звісно, за цілий день, але були. Хочу взяти сірий олівчик сталь і спробувати те, що я вчора не спробувала. Вчора я олівчиком сталью навела стрілочку, і вона так швидко застигла, що я вчора не встигла спробувати її потушувати. А зараз мені цікаво, як нові олівчики тушуються. Я затемнюю наружний куточок, а потім аплікатором, можна пензлем, хочу розтушувати олівчик, зробити його такою димочкою. Я вам хочу сказати, що він гарно тушується і дуже швидко, прям дуже швидко застигає. Тому хто любить робити от такий мейк, олівчиковий макіяж, робіть його швиденько, тому що якщо ви просто профарбуєте і десь там зловите гаву, відволічетесь, то ви не зможете його розтушувати. Я профарбувала наружний куточок, витягнула отак доверху розтушовкою. І таким чином я зробила акцент на отаке око, кошачий глаз, витягнула угли. Давайте друге око. Швиденько я, бачите, просто щоб вам було видно, прям до вій, беру аплікатор і в напрямки до вій трошечки тушую. Можна туди-сюди, туди-сюди, але моя завдача якби накачати олівчиком міжвійову зону і зробити отаку димочку. Бачите? Ще трошечки додам, бо тут я більше наклала. Ще трошечки олівчика.
Сталь. І знов розтушую. От сьогодні мені хочеться зробити саме розтушований олівчиковий мейк, що на очах, що він буде на губах. Це у нас сталь. І заодно я хочу протестити всі. О, мені подобається вже, дивіться. Хочеться зробити олівчиковий таку димочку за допомогою олівчиків. Ну, я хочу вам сказати, що дійсно вони а, дуже міцно чіпляються за шкіру. І тому я впевнена, що без ніякої фіксації, а взагалі, хто не впевнений в якості і стійкості ваших олівчиків чи тіней, то в мене є порада, звісно, фіксувати такий макіяж прозорою пудрою. Тоді воно прям на цілий день. Ну мені прям здається, я сьогодні не буду фіксувати, мені хочеться, цілий день буду ходити не фіксована саме в олівчиках у вигляді тіни. І мені цікаво, скільки вони протримаються. Зараз я візьму собі звичайний чорний олівець, звичайний чорний, і пройдуся вздовж вій, тонесенька, от прям трошечки, у вигляді такої дуже тоненької стрілочки. Таким чином я зроблю стрілку, підкреслю верхню повіку. Зараз другий глаз, ну так цікаво виглядає. Я намагаюся зробити максимально близько, прям зайти в вій. Чорний олівець я не буду розтушовувати. В мене в розтушовці лише сірий. Так, ок, є. Дивіться, кожен олівчик має ще отаку точилочку. Тобто, хто любить тонесенький кінчик, то ви можете просто у кожного. У кожного олівчика тут є точилочка. Зараз я беру синій олівчик. Синій олівець. Все це для очей, звісно. І пророблю нижню частину ока між віями. Мені потрібно гарний новий аплікатор, і я знов-таки розтушую. Розтушую біля корінчиків вій. Мені хочеться зробити такий собі ніжній каял.
Прям хочеться. Сьогодні в мене будуть яскраві очі, тому що, звісно, пропрацювати олівчиком зверху і знизу – це точно не нюд. Сьогодні в мене не, не нюд. Поїхали далі. Друге око. Я потім е, зроблю фотку, коли я зроблю повністю мейк, щоб вам було видно. Як би, щоб вам було видно, я на ощупь зараз, я начебто корінчики вій, цей олівчик синій, просто е, туш, ну, розтушовую, щоб було і зверху, і знизу. Тут в мене забагато, бачите? Зараз розтушую, поки воно не застигло. Ой, синій дуже гарний насичений колір, прям мені подобається. До речі, синій олівець має бути у кожної жінки. Наприклад, у вас трошки почервоніли очі, ви поплакали чи погано спали, тоді я раджу, берете синій олівчик і от так от між війками з внутрішнього частини ока можете проставити собі точечки. Я не буду зараз багато це робити, просто покажу технологію. Отак от між війками, точечками з синім олівчиком ми гарно отак профарбували. І здається, що ваш, ваше око, білок, стає ще білішим, чистішим, і оце покрасніння, почервоніння, воно проходить. Так, очі в мене є. І зараз потрібно взяти туш для того, щоб якось це оформити. Так, туш під самий корінчик наганяю вздовж всієї повіки. І лише потім я буду робити подовження. Спочатку ми профарбовуємо корінчики. Поїхали друге око. вісім хвилин я роблю макіяж. Но сьогодні ну, мені було цікаво погратися з трьома олівчиками. З трьома кольорами, і це на очах. Так, профарбувала прямо біля коріння і зараз витягаю вздовж. Роблю їх подовшеними. Краплину знизу Трошки, трошки потрібно. Не сильно, щоб вони були такі прямо. Трошки потрібно. Так, очі є. Очі в мене такі вийшли яскраві. Дивіться. Начебто я трошки в тінях. Дуже профарбован е- верхній війовий ряд. Губи. На губи сьогодні я візьму, спробую. Це має назву Ліловий нюд. Ліловий нюд. Куточки, середина. З'єдную з периферії до центру. З'єднала, бо трошки хочу збільшити. Знов середина, периферія. Дивовижні кольори, просто дивовижні кольори. Це ліловий нюд. Майже під всі е, помади. Трошечки я профарбую куточки. Профарбувала зараз внизу. Контур зробила і куточки. Є. Це був ліловий нюд. А зараз я візьму олівчик, який називається це ліловий нюд. Такий він. Це рожевий нюд. Дивіться. І я нюдом профарбую середину своїх губ. Можна взяти пензель, можна взяти а, аплікатор.
І трошечки я розтушувала. Спокійний макіяж е- губ, не яскравий. Ну і не вистачає мені, звісно, трошечки румян. Візьму кремові румяна. І трошки закріплю все ж таки прозорою пудрою. Очі трохи... Очі чіпати не буду. Ну, тому що є бажання, щоб одяг не бруднився. Зараз я ще в домашньому одязі, але потрібно бігти, щось робити в цьому світі. Губи. І я сьогодні в олівчиках. Зроблю на вулиці ще якесь фото, щоб було видно мої очі. Так що такі в мене сьогодні мейк новими олівцями. Мені подобається, тушуються гарно. І саме головне, що вони надзвичайно стійкі. Це два. Будемо робити свочі далі.